Як до вас ставиться загадана людина? Дивимося. Ви, людина, що між вами і справжнє ставлення. Отже, хто ви? Колесо фортуни. О, якось ви начебто не можете вийти з замкнутого кола цієї ситуації. Тут, скоріш за все, стосунки або в дуже якомусь неймовірному застої, а потім якось, наче вмикається якийсь сценарій, вони починають дуже швидко розкручуватись і вас кудись несе, незрозуміло куди. Так? І ви наче не можете вийти з цього замкнутого кола. Хто він? Дев'ятка мечів дуже переживає. Людина, в принципі, може бути по характеристиці дуже тривожна, але на даний момент дуже сильно переживає, переймається, можливо, його мучить провина, муки совісті, безсоння, прям накручує себе, що далі робити, як мені діяти, що мені казати, і що мені робити, і так далі. Що між вами? Вісімка жезлів. Між вами або дуже активне спілкування, або все застигає в повітрі. А скоріш за все, воно два в одному. Тобто це якийсь такий цикл, так, який уже дуже-дуже тривалий час відбувається. То застій, то прям починається якийсь вогонь, спілкування, зустрічі, якась активність, якась пристрасть, і потім знову такий от стоп. Як ставиться до вас людина? Сімка пентаклів. Дивіться, людина до стосунків серйозних не готова. Проблема абсолютно не у вас. Проблема в тому, що людині потрібно дозріти. Він такий незрілий фрукт у нас. Ну, у нас тут що? Тут гарбуз. Він недозрілий гарбуз. Ви нічого не можете зробити з цим, так? Ви ніяк не можете на людину вплинути. Тому вам потрібно зрозуміти, що людина незріла, вам необхідно буде дуже довго чекати, поки він роздуплиться. В принципі, не факт, що навіть з плином часу ви щось отримаєте від нього і будете відчувати себе задоволеною в цих стосунках. Тому порада для вас. Четвірка кубків. Буде правильно відмовитись від цього задуму, оскільки дуже складно тут щось реалізувати. Людина не дуже сильно зацікавлена у вас. Ви, звичайно, що можете навколо неї бігати, стрибати, зацікавлювати, якось намагатись проявляти ініціативу, але не той варіант.